Привіт, мене звати Женя, і я хочу вам сьогодні розповісти про мій досвід, як я поїхала з Кіп-, з Києва на Кіпр, як я добиралася через аеропорт в Румунії, який називається Ясса. Буду розповідати з цінами і з своїм відгуком в основному про аеропорт. Тож, їхала я з Києва, якщо що, це листопад місяць двадцять четвертого року, з Києва в Чернівці на поїзді. Було три варіанти. Було купе, воно коштувало сімсот п'ятдесят гривень, я і обрала цей варіант. Був ес ве чи люкс, люкс. Він коштував біля, біля двох тисяч гривень і був плацкарт за двісті гривень. Купе було просто шикарнюче, новеньке, гарненьке, і бачили через вікна, як виглядав плацкарт. Якщо чесно, нормально він виглядав. Тим паче поїзд відправляється о восьмій годині вечора, і о восьмій годині ранку ви вже прокидаєтесь в Чернівцях. Окремий респект Укрзалізниці. Молодці, все було дуже чемно. Якась їхала жінка, одна з маленькою дитиною, то навіть провідник гралася з дитиною, поки мама пішла собі там помилась, сходила в туалет. Молодці. А, тож, наступний мій пункт, я а, мала цілий день прочекати в Чернівцях. Я обирала дві, насправді для себе варіант, я хотіла поїхати раненько в Чернівці, а, з Чернівців зразу поїхати в Яси і погуляти цілий день в Ясах аж до літака. Але так в мене не вийшло. Не вийшло, бо я не могла знайти на цей час собі перевізника. Тому я трохи поміняла плани і поїхала, е, знайшла перевізника тільки на вечір. Е, типа перевізник під літак підлаштовується. Е, тож я закинула свої речі в маленький готель, він коштував мені сімсот чи вісімсот, сімсот гривень, сімсот гривень він мені рівно коштував ніч в цьому готелі, але фактично я там побула зовсім трошки, фактично просто я скинула там свої речі і потім перед, е, змогла піти там помитися і трошечки відпочити. В Чернівцях провела день, погуляла, сходила в кіно, сходила в кафе, я була одна, нагулялася і вже викликала собі таксі. Таксі від цього ем, готелю до перевізника мені коштувало сто двадцять гривень на таксі. У мене ще була валіза тридцять два кілограми, якщо що. Перевізник. Перевізника просто знайшла в Телеграмі, в групі «Українці в Ларнаці» на Кіпрі. Запитала, хто яким перевізником добирається з Чернівців. Мені порадили якогось перевізника, якась Софія мені написала, і вона мені запропонувала за сорок євро. Що цікаво, мені писали десь перевізників штук п'ять, і всі вони пропонували точно таку саму ціну. Тобто поїхати бусиком з Чернівців в Яси коштує сорок євро. Хоча мені було цікаво, що я з Кишинева в Київ їхала за вісімсот гривень. Тобто мені ціноутворення не зрозуміле. Віз мене перевізник <laughs> був батюшка, і нас було чотири жінки разом з ним їхало, був бусик, було дуже комфортно, було ще два вільних, навіть три вільних місця.
Не пам'ятаю, який у нас був пункт пропуску, він був якийсь суперновий, і, можливо, це якась державна таємниця, тому точно не буду казати назву. Це був новенький пункт пропуску, нас там, ми стояли на кордоні хвилин на українському, напевно, та боже, ми зразу під'їхали, нас почали перевіряти. Мене попросили відкрити валізу, і все. На румунському кордоні ми навіть не виходили з, з автомобіля. Швидко поставили нам печатки, нас від, печатки нас відправили. Тобто ми взагалі на цьому кордоні ніде нікого не чекали. Це одна із причин, чому я не їжджу через польський кордон. А, і все. А потім нас, ми доїхали, там ще десятій годині вечора ми виїхали з, з Чернівців. Десь приблизно біля другої години ночі ми вже були, навіть пів половина другої десь так, ми були вже в, в Ясах безпосередньо. Я летіла візейром, і в мене був максимальний тариф. Цей тариф включав в себе пріоритетну посадку, саме головне – це <laughs> валізу тридцять два, тридцять два кілограми, маленьку сумку і ще рюкзак я могла взяти. У мене була тільки... Коротше, я, в мене це все і було. Обійшовся мені квиток біля шести тисяч гривень, щось там чи п'ять шістсот, щось такого плану. Ось так. Сам аеропорт малесенький, він мені чимось нагадує наші Жуляни. Ось так, хто летів Жулян. А, невеличкий, дуже малесенький duty free. Тобто, якщо ви хотіли в duty free купити якісь парфуми чи ще щось, там нема що робити в тому, в тому duty free. А, невеличка одненька кафешечка, паніні по сім п'ятдесят, типу будь-які сім п'ятдесят. Кава, чай не пам'ятаю, бо я собі не брала. Дуже-дуже-дуже-дуже малесенький аеропорт, маленький, чистесенький, новесенький. Літак прилетів на Кіпр навіть раніше, ніж обіцяли. Казали, що ми будемо вісім нуль п'ять, а вісім нуль п'ять я вже була на паспортному контролі. Ось так. Якщо вам це було корисно, цікаво, або хочете поділитися власним досвідом, то, будь ласка, пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк і будемо популяризувати україномовний контент разом.